У Вроцлаві повстав український дім пенсіонера. Це місце для вимушено переміщені особи можуть прийти, зустрітися, взяти участь в тематичних вечорах, а також відчути себе краще завдяки роботі з психологом.
Я працюю на такій локації, як Дворець Глувний. Там багато українців приходять за за допомогою до нас. І я як психолог звернула увагу на те, що жінки і чоловіки літнього віку звертаються до нас такою проблемою, як самітність. Вони дуже переживають про те, що вони втратили свої домівки. Вони переживають і сумують за родичами, які залишились в Україні. Тому ми зорганізували такий клуб для сеньорів, для людей похилого віку.
Приїхали в Вроцлав, зразу було дуже важко. Ми не могли ніде себе скомунікувати, не могли нікуди піти, ніде нічого, нічого не знали. Я нас на Фундації Україна зустрів е, таких добрих жінок, Аню. Вона допомогла. Ми обговорили, що треба якийсь клуб робити, щоб це був клуб, щоб можна було зібрати людей по інтересам і залежно від чи віку, так, щоб було. Ну і дали об'яву, то зразу дуже багато було, багато про що ми спілкуємося. Тут у нас були вечори, і вечори співів були. Були вечори нашим е, психологічним терапевтом.
Ходили в музей, ходили, ходили в, в Королівський палац, ходили, відвідували, в кіно ходили. Ну так, і в більшості спілкування зустрічалися. До нас приходили пенсіонери, польські пенсіонери приходили. Ми з ними розмовляли, хоча ми мови не дуже ми знаємо, так дещо розуміємо. Але ми розмовляли і розуміли один одного, було дуже прекрасно. Було дуже.
Щоб долучитися до нашого клубу сеньорів, треба звернутися в Фундацію «Україну», а саме на Дворець Глувний, там наша локація, і зголоситися, що хоче відвідувати такі, ну, такі групи спілкування старших людей для того, щоб не бути тут одинокими і щоб навчитися швидше адаптуватися.